Ура, кошенята, попліткуємо, говоримо про те, як Quest Pistols виступають для росіян. Астаф'єва правдорубка, Остапчук, закривайся, позитив, небо нахилю, Олександр Терен та PLAYBOY Україна. Мочте зручніше, наберете чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Лише уявіть на секунду, в далекому дві тисячі сьомому році ви стаєте ледве не найуспішнішим гуртом на постсовєтському пространстві. Вибачте за русизми, в якийсь момент вас обожнює країна болот, вас обожнює Казахстан, Вірменія, Білорусь, куди б ви не приїхали, ви суперзірки. Але родом ви з України. Потім в інший момент вашого кар'єрного життя ваш гурт перетворюється на незрозумілий танцювальний проєкт, потім франшизу взагалі викупляють, а ти залишаєшся у розбитого корита і в якийсь момент йдеш працювати в суддійський склад проєкту X-Factor. Я думаю, ви здогадуєтесь, про кого йде мова, це Антон Савлєпов, соліст гурту Quest Pistols. І ось розпочинається повномасштабне вторгнення. Що робити, куди йти, чим зайнятись, взагалі не зрозуміло. Як заробляти на життя далі, коли твій шлюб тріщить по швам. Ти воз'єднуєш Quest Pistols, франшиза, яка, ні, це неправильне слово, оригінальний е, проєкт. Ти творча одиниця, ініціатор, відновлюєш ті самі істоки, які зробили у свій час тебе відомим. Але щоб мати можливість подорожувати, заробляти чималенькі гроші, ти повинен грати по правилам. І саме тому усі свої виїзди за кордон ти називаєш благодійними виступами на підтримку України. Так ось, в мене раніше у випусках були запитання, як Антон Савлєпов може спокійно виїздити за кордон, мешкати у Польщі зі своєю новою дівчиною, і якось на нього взагалі не впливає закон про те, що чоловіки є невиїзними, але якщо ти артист, то ти можеш виїздити тільки із важливою професійною місією, пов'язану з популяризацією українського питання і, звичайно, що допомога З С У. Правильно? Мене ж пам'ять не підводить? Не підводить. Але я вам зараз покажу наступне відео і хочу дізнатися вашої думки, наскільки такого формату виступ на Балі може мати щось спільне із підтримкою та донатами для З С У. Давайте подивимось на це лицемірство.
Сторіс того, як Quest Pistols в оригінальному складі російською, українською мовами розважають своїх друзів, так би мовити, замовників, викладає дружина одеського діджея Проше. Я не знаю, яким чином подібний формат виступу може якось допомогти З С У, тож тут я залишу платформу для дискусій саме для вас, дорогі мої глядачі. Мене зацікавило наступне. Також Валерія Проше перепощує а, відео з профілю певної Роксани Геллер. І я не полінувався, зайшов в профіль цієї Роксани Геллер і знайшов чимало світлин, ось одна із них з підписом «Моя Москва». Дамочка із лухурі сегменту, яка подорожує, має чимало пафосних світлин, при цьому вона росіянка, хорошая русская, яка потім пише «Спасибо, ребятушки, що ви виступаєте для нас». І якщо більш детально під мікроскопом вивчити цей захід, цей корпоратив, це навіть не корпоратив, це незрозуміла угарна вечірка, на якій виступають Quest Pistols, в той час, коли в країні повномасштабне вторгнення, розважаючись на Балі, де повно росіян, ми можемо сміливо говорити про те, що на цьому заході було немало хороших русських. Тобто виходить, що гурт Quest Pistols задля того, аби збагатити власну дупу долярами, розумієте, виступають для хороших русських, але при цьому ні-ні-ні, ми правил не порушуємо. Звичайно, ми виступаємо на підтримку З С У. В якому місці в даному форматі заходу підтримка З С У? Яким чином виїздить Антон Савлєпов за кордон розважатися? Я хочу звернутися до нашої системи. Я не знаю, як це називати, тому що я не в курсі, хто займається виїздами за кордон, дає ці дозволи, в кого які зв'язки. Мене цікавить наступне. Чому Антон Савлєпов спокійно мешкає зі своєю новою бабітою в Польщі? Чому Антон Савлєпов розважає русню на острові Балі? Чому Антон Савлєпов, прикриваючись потрібними меседжами, займається збагаченням власної дупи? Антоша думає тільки про свою дупцю. От поясніть мені, будь ласка, як це відбувається? Як можуть українські артисти виїздити, коли захочуть, і при цьому розважати хороших русських?
Ну, замовники, мабуть, там українці, це сто відсотків. І, звичайно, що Савлєпов скаже, ми нічого не знали. Прям історія Остапчука з островом Міконос. Пам'ятаєте, коли Остапчук розважав корпоратив, де були росіяни? Тут те ж саме. Виходить, що Савлєпов спокійно може виїздити, заробляти, розважати росіян, повертатися в Україну, надалі постити, як він підтримує українців, З С У. Його життя не змінилося від слова зовсім, а можливо навіть і покращилось. Що ж відбувається в нашій країні? Чому така несвідомість? Чому така безвідповідальність? Чому артисти нагло користуються своїми зв'язками? Друзі, давайте це шерити, давайте ділитися, розповідати людям. Тому що ну, це неприпустимо, це ненормально. Це навіть за межами цинізму та егоїзму. Савлєпов, чекаємо від тебе банальні виправдання. Тьфу, не проканає, ми чудово зрозуміли, хто ти і що ти. За гроші буде продаватися кому завгодно. Давайте обговоримо. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитеся анонімними, а ми зможемо скласти, додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо, ми просто пліткуємо. А прямо зараз переходимо до золотих слів Дар'ї Астаф'євої.
Тому що в українському шоу-бізнесі є певним чином розвиток корупції. Ну, сьогодні я це не боюся казати, що виступають і слухають одних і тих же артистів.
А чому так?
Ну чому? Тому що в нас така система просунення продукту. Чому так? От дивись, зараз з'явились ви, блогери, які просто відбиті, які просто знімають свій контент і цим е, дійсно рятують українську культуру.
Тобто когось. Да.
В тебе нема там зв'язків якихось, ти нікому не платиш, ти просто знімаєш контент класний.
Угу.
Раніше так не можна було. Як би це смішно не звучало, звичайно.
Ти маєш на увазі, що весь, весь шоу-біз на там откати, ти маєш комусь. Блін, так добре, що я туди не, поп- не потрапив в, в той час.
Ти що?
Ну ти їздила з.
І не через ліжко потрапив до блогінгу.
Ти з Нікітою їздила, да?
<laughs> Так, так.
Нікітою, Нікітою, як правильно?
Нікіта.
Нікіта.
Мені настільки подобається відвертість Дар'ї Астаф'євої, тому що їй насправді немає чого втрачати, і вона може говорити абсолютно відверто про український шоу-бізнес. Так, в нашому довоєнному шоу-бізнесі так точно було чимало корупції. Щоб туди потрапити, потрібно мати або зв'язки, або народитися в правильній сім'ї, або мати чимало грошей, або знати, з ким потрібно обійматися в холодну зиму, знаходячись разом в ліжку. Розумієте? Інших шляхів не було. Неможливо, будучи талановитою людиною, без оцього помазання потрапити хоча б кудись. Я вже мовчу про те, як телеканал М один у свій час брав шалені гроші за те, щоб тебе там покрутили декілька разів на добу, якщо не декілька разів на тиждень.
на телебаченні. Розумієте? Тому я дуже радий, що інтернет настільки глобально змінив правила гри, що на сьогоднішній день зі стрімінгу артисти можуть заробляти хороші гроші. Це вже не е, там сто, не двісті, не триста доларів. А якщо у вас хіт за хітом, то ви взагалі можете заробляти сотні тисяч доларів. Як розповідав Алан Бадоєв в інтерв'ю Раміні Есхакзай, що в квартал Барських витягував, здається, якщо не помиляюсь, чи то двісті, чи двісті п'ятдесят тисяч доларів. Це чисто з того, що люди стрімили, слухали і скачували. Рінгтони і так далі. Тому супер, все змінюється. Але поки що все одно стара школа намагається ставити палки в колеса молодому поколінню і при жодних обставин не будуть поступатися місцем. Подивимось, до чого це призведе, але я вдячний Дар'ї Астаф'євій за те, що вона говорить відверто, нічого не приховуючи, так, як воно є. Що ви думаєте з цього приводу? І хочу запитати у вас, а чи зміниться шоу-бізнес після нашої перемоги? Чи зможе молодь все ж таки виштовхати оці старі дупи, які засіли в нашому шоу-бізі, і врешті-решт таланти почнуть самостійно розвивати свій шлях, свою кар'єру і мати можливість бути почутими на широкий загал? Чи все ж таки стара школа, маючи шалений досвід в шоу-бізнесі, буде усіляко заважати новим іменам? Давайте обговоримо, тому що тема досить цікава. Конфлікт, так би мовити, цілих поколінь. Знову Остапчук. Останнім часом його стало занадто багато в нашому плітковому житті, але чергові скандали постійно навколо його імені. І на цей раз користувачів соцмереж обурив останній випуск, в якому був Остапчук, Буше і оця вся піздабратія, і вони висловлювали, як на мій погляд, абсолютно сексистські, якісь дрімучі, неадекватні речі, які не можуть мати місце в сучасному соціумі. Тим паче, коли Україна намагається зшити, не зшити, а позбавитись усіляких совкових скрепів, а Остапчук цим га-га-га своїм незрозумілим, точніше, низьким взагалі ай к'ю і інтелектом втюхує всяку діч. Давайте подивимось шматочок, і мені дуже сподобалось, як пані Карина розтоптала в гумористичному творчому ключі, дала відповідь хлопцям. Давайте глянемо.
Вона десять з десяти, але не любить робити депіляцію. Це ок?
Де? Де саме?
Це не ок.
Ну, депіляцію на ногах, в, в інтимній зоні.
Це не ок.
Мені взагалі не ок. Я вважаю, що дівчина має бути
Ну не ок.
Окей, давай, давай так.
поголеною всюди.
Без депіляції вона не може бути десять з десяти. Десь десь тут.
Ну, вона вважає, що десять із десяти.
А, ну то, що вона вважає, sorry.
Sorry.
Неотесані примати мені будуть роздавати тут поради, як я маю чи не маю виглядати, ноги брити чи не срати, не дай Бог кіло набрати, може й місячні, це кара Божа, хочете сказати. Запишусь на епіляцію і вирву нахуй брови, щоб не мусолити волоссям зайвим очі Вові. Буду відповідати усім печерним поняттям, щоб наче куси м'ясо мене оцінив Богдан. Як не вмієте срать, то не мучайте жопу, тим паче гівно у вас лізе із рота. Закрийте це шоу і вимийте писки, і ніколи у простір публічний не лізьте.
Не побриті ноги, не побрита піська, це неприпустимо для Остапчука. А на думку Боді, вся жіноча врода полягає в тому, що вона гладка. Ставлять нам оцінки, дві пусті кабінки, лізуть в інфопростір, а мозгів нема. Ася? А? Побрила ноги? Я не побрила ноги, Наталя. Нуль з десяти! Нуль з десяти! Я не бачу ваші ручки, хлопчики, побриті ручки, де ваші? Бодічка!
По-моєму, геніально. Карино, я в захваті, дуже тобі дякую. Знайомий з цією дівчинкою, колись працювали, дуже талановита і перспективна. Бажаю Каріні виключно кар'єрного зросту і щоб врешті-решт здобула свою всеукраїнську популярність. А повертаючись до Остапчука, я розумію, що з гендерними питаннями взагалі потрібно бути досить обачним. І жінка нікому нічого не винна. Це її тіло, її діло. Де в неї волосся? Брити його, не брити? Тобі, Остапчук, ніхто не каже, що потрібно брити бороду. Або які місця, ніхто не каже. То якого біса ти залазиш в ці запитання? Хто тобі дав взагалі будь-яке право? Я не хочу зараз витрачати свій ресурс, розумієте, я вже стомився від цього Остапчука, примітивнішого, у якого інтелекту нуль. Навіть плінтус, розумієте, виглядає більш розумним, ніж Остапчук. Я хочу зачитати допис, який знайшов в Gender Z в інстаграмі. Ось тут просто розкатали Остапчука по повній, і це повністю теж відтворює приблизно мої думки стосовно Володимира. Читаю. Ніколи такого не було, і от знов гортай нашу галерею і дивись, як чоловіки обговорюють, якими мають бути жінки, і ставлять їм оцінки. Це нове шоу «Мекнув, питайте», назва для дебілів. Володимира Остапчука, який знімає його в перерві між закордонними корпоративами для росіян. Гендер Z, просто обожнюю вас. Цього разу Остапчук запросив до себе блогера Буше і співака Позитива. Разом вони обговорили целюліт у дівчат, дихання матки, дефлорацію, тобто усі теми, в яких ці неймовірні чоловіки є експертами.
Але якби ж вони дійсно знали щось про це. Тому що навіть зараз, коли в інтернеті є купа наукової інформації, Остапчук, Буше і Позитив транслюють якусь маячню. Здається, що усі пізнання про жіноче тіло вони отримали з підшивки батьківських журналів «Максим» на запилюдженому горищі. Ці трикени досі живуть у ляльковому світі, де волосся у жінок може бути тільки на голові, адже впевнені, що епілюють себе усі нормальні жінки. А якщо в неї десь знаходиться волосся, вона вже не може бути десяткою. Наш світ існує тисячі років, але жінки почали епілюватися порівняно нещодавно, лише сто років тому, адже якомусь чоловіку спало на думку, що це може продаватись. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році вже створили жіночу бритву, а у тисяча дев'ятсот тридцятому дівчата помирали чи калічили себе кремом е, каремлю чи каремлю е, з щурячої отрути. Уф. А потім були реклами із хустками, які ковзали ногами, та соціальні мережі, які блокували картинки із неоголеними пахвами. На щастя, зараз наше суспільство змінюється, але якщо дівчата і жінки відмовляються від гоління, то все одно відчувають постійний дискомфорт, адже волохаті пахви сприймаються як щось маскулінне, а справжнім пацанам не має подобатись таке. Це ж може розкришити їхню ніжну чоловічість. Депіляція жіночого тіла може бути вибором жінки, але не Остапчука, Буше та Позитива, які перетворюють дівчат на об'єкти. Хлопці, ви самі не тягнете на десятку. Викидайте свої PLAYBOY та максими з-під подушок. Просто браво! Браво автору цього поста. Настільки по суті, без води, без зайвих слів. І просто ідеально підмічено, хлопці, ви і на п'ятірку не тягнете. Хто ви, щоб оцінювати жінок і робити з них об'єкти? Ми живемо в сучасному світі, усі мають рівні права, ніхто не є об'єктом, кожна людина – це особистість. Мерзотно, гидко, скільки скандалів з Остапчуком у публічному просторі і все йому прощається. Невже до сих пір шлейф підтримки Філіпа Кіркорова якось має певні впливи в підтримку нашого українського блондинистого Кена? Ой, господи, я не можу, я, я стомився, я вже не знаю, що казати на цю тему. Я от зараз намагаюсь підбирати слова, яких в мене вже немає, тому що Остапчук, ну це така кринжатіна. Давайте обговоримо, дами, звертаюся до вас, що ви думаєте з цього приводу і чи повинен Володимир Остапчук нести відповідальність у публічному просторі за свої слова. Ну, як мінімум, я маю на увазі, вибачитись. Ні, мекнув, питайте, з'їбався за кордон, зараз там розслабляється зі своєю Катюшею в самий розпал курортного сезону. Володю, ходиш по тонкому лезу, недовго тобі з таким підходом в публічному просторі залишилося? Давайте обговоримо. Машина бюрократії. Я отримав поранення двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року. Проходив лікування і реабілітацію сумарно шість місяців. Далі розпочалося цікаве життя, сповнене щоденних пригод і нових локацій по місту, безліч діалогів з лікарями, медсестрами, санітарами і просто незнайомими людьми. А що ще треба в чергах? Інколи, щоправда, траплялися люди, які намагалися спростити життя військових і проводили без черги тих, в кого складні травми, та це була рідкість. Купа довідок, аналізів, нервів. І до завершення підійшов сьомий місяць, як я прийшов в В Л К. Все? Ні. Ще МСЕК. Знов ті ж самі документи, ті самі черги, розмови, нерви, лише місце інше. Ще один місяць, вже восьмий. Я отримав групу інвалідності внаслідок війни. Тема окремого поста. Ну все, ось і пенсія. Але ж ні, знову ті самі документи. Спочатку пенсійний, а треба посвідчення, воно в соцзахисті. Ідемо в соцзахист, отримуємо посвідчення і повертаємося в пенсійний. Так, вам не сюди, а в Т Ц К. Ось мої документи, посвідчення вже тут. Пенсія? Ні. Ще не всі тебе нагнули. Треба знову ті ж самі документи, що були на кожному етапі, але ще з частини декілька папірців. Пройшло одинадцять місяців, скоро вже рік після поранення, і я на своїх двох нових ногах шість місяців оббиваю пороги заради пенсії та посвідчення. Це не про пожалітися, це про зміни, які негайно потрібно робити, поки тисячі лежать в лікарнях. Вже на цьому етапі люди мають отримувати ці папірці і не бігати, бо не всім так пощастило, як мені. А щоб до них бігали і давали необхідні документи і консультації, щоб війна для них залишалася на фронті, а не продовжувалася далі вже в цивільному житті. Такий допис в своєму інстаграмі залишив український військовий Олександр Терен. Олександре, дуже вам дякую за те, що ви в публічному просторі підіймаєте ці питання. Я, знаєте, у мене такий відчай інколи, і в мене настільки ком в горлі, коли я читаю ці новини, і я розумію, що мені потрібно теж про це говорити. Так, в нас немає мільйонів переглядів і мільйон підписників, але в мене є якийсь свій маленький острівець впливу, острівець медійності, і мені хочеться залучати ці інструменти, щоб говорити про важливі теми і про те, з якими складнощами зіштовхуються військові. Я дуже, дуже, дуже хотів би, щоб у наших військових справді була можливість проходити е, усі ці медкомісії, ці перевірки для отримання подальших документів в рамках якоїсь лояльності, в рамках підтримки, а в рамках можливостей не сидіти і не стояти в чергах по вісім годин.
Я реально не знаю, що повинно статися в цій країні ще, аби врешті-решт дійшло. Війна не десь там. Війна тут і зараз. І війна з кожним з нас. І ось ці хлопці, дівчата, якщо б не вони, без них немає життя. Без них немає майбутнього цієї країни. І саме завдяки ним ви стоїте в чергах, лікуєте зуби, ходите до лікарів, на роботу, на корпоративи, на якісь розважальні заходи. Будь ласка, юристи, хто розбирається, напишіть, до кого потрібно звертатися, в які профільні інстанції, щоб з'явилися адекватні умови для наших військових, аби можна було спокійно проходити усі необхідні етапи, аби отримати документи від пенсійного посвідчення до інвалідності. Давайте обговорювати і давати розголос цій історії. Підписуйтесь на інстаграм Олександра, він говорить про важливі теми. PlayBoy Україна випустив перший з початку повномасштабного вторгнення друкований номер журналу. На обкладинці журналу модель та телеведуча Ірина Білоцерковець. Вона втратила очі, потрапивши під обстріл у Київській області у перші дні війни. У новому номері вийшло інтерв'ю білоцерківця та інших учасників проєкту Women Stay Strong. Він присвячений жінкам, які зазнали травму у результаті російської агресії. Номер не з'явиться у продажу. Журнал відправлять військовим до лікарень та тилових пунктів управління, повідомляється на сайті PlayBoy. Як зазначає агентство УНІАН, білоцерківець особисто презентувала новий номер військовослужбовцям З С У, подякувавши їм за захист. У мене немає половини обличчя. Тут титан стоїть. Вибило око, якось так. Боремося, живемо далі, розповіла дівчина про свою травму. Ніби і в контексті часу, ніби і важливий піднімається меседж. І я не уявляю, що пережила та дівчина, звичайно, що і здоров'я, і світлого майбутнього, але як можна, вибачте, PlayBoy, я не знаю, які правильно підбирати слова, тож попередньо вибачаюся, але як можна поєднувати такі гострі, важливі соціальні теми з сексом? Тому що PlayBoy – це про секс. Ви або змінюєте і робіть перекваліфікацію власного контенту, і говоріть, що PlayBoy – це журнал соціально важливого значення. І тепер у вас будуть гуманітарні теми, підтримка цивільного населення і так далі. Або вже робіть просто секс. Але знову ж таки, наскільки цей секс доречний в нинішніх умовах. Я, звичайно, розумію, вони намагалися бути в контексті часу, щоб не було ніякого суспільного обурення. Але як це можна м- спокійно, як зазвичай сприймати, коли ви намагаєтесь поєднати непоєднуване? Соціалка і секс, і ви намагаєтесь це поєднати. Ну як? Відчайдушно намагаються втриматись на плаву, але подивимося, що з цього вийде. Хочу почути ваші думки, як вам такий секс? Ні, ні, не се... От, от, от як? Які тут підбирати слова? Неможливо поєднувати такі два абсолютно різних світи.
Якщо не правий, будь ласка, виправте і поділіться вашими думками і які емоції у вас викликає ця новина. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Плітки виходять на каналі кожного дня, тож завжди є про що попліткувати. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному відео. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал.